Вітаю всіх поціновувачів магазину SiNSAY. Всіх, хто любить бюджетний шопінг, сьогодні подивимось і обов'язково приміряємо щось тепленьке на осінь та зиму. Тож в кінці відео буде примірка. Перший светр, що кидається одразу в очі, це рожева насолода. Він короткий, такий у вигляді кардиганчику крупної в'язки з поліестеру за 699 гривень з цікавим доповненням у вигляді квіточки. Бачила базовий теплий, теплий лонслів, такий він був дуже приємний на дотик. Ціна 389 гривень, є в ще світло-сіренькому відтінку, у складі поліестер, віскоза і еластан. І ще один лонслів з акцентом на талії у вигляді збору по обидві сторони. Ціна так само 389 гривень, але порадував склад. Це 10% вовни є тут, що дуже потішило. Светри з широким відворотом у сірому, білому кольорі. Вони обтягуючі, як на мене, в складі поліестер та еластан, і вартість такого светру 659 гривень. Новенькі светрики також були представлені з скороченим рукавом. Єдине, не знаю, як відображається на камері. Ось бачите, такий гірчично-зеленкуватого кольору пожухлої трави колір і рожевий. Зауважу, що тут у складі також є вовна, уявляєте, хоча і 4%, ну прям сьогодні мене SiNSAY порадував. І ціна таких светриків 459 гривень. Ще одна кофтинка, також у складі якої є вовна, ця тоненька, ніж попередню я показувала з гудзиками, вона дуже ніжна на дотик, ціна 459 гривень і вказує виробник Wool Blend на етикетці, і подивилася, що навіть 10% вовни у складі було присутнє. Це прям ну вау сьогодні який склад у речей, які я побачила у SiNSAY. Хочу ще вам показати тепленькі світшоти. Ось один у красивому кольорі, такого кольору вершкового масла. Він утеплений, вкорочений такий варіант і трохи, бачите, спущений край по плечу. Вартість такого светрика 459 гривень. І склад, до речі, теж непоганий, 55% бавовни і 45% поліестер.
І ось в такому ж крої є рожевий світшот, цей на дотик трохи інший, але чомусь у нього в складі більше вовни 60% і 40% поліестеру. А ось ціна в нього 389 гривень, менше ніж у попереднього, хоча теж він тепленький. Мені дуже сподобалася ця футболочка з Мікі, щільна тканина з білим акцентом на рукавах та шиї, коштує 219 гривень. Хороший склад, 95% це бавовна і 5% еластана. Вона трохи йде в обтяжку. Кофта у смужечку доволі щільна. Бачите, вільний низ у цієї кофтинки спущений по крою в плечах, буде трошки розширювати візуальну зону плечей вам. Ціна 599 гривень. І склад 58% це поліестер і 42% бавовна. Є ще світшот в ось таких сірих відтінках, коричневому і бежевому відтінку, 289 гривень, в складі поліестер, віскоза, еластан, але думаю, в ньому не дуже тепло буде. Кофтинка у тонку чорну смужечку з коротким рукавом, подовжена довжина, розрахована на таких високих та струнких дівчаток. Ціна 339 гривень, склад віскоза і поліамід. Поруч побачила пальто, якраз до цієї кофтинки, як на мене, дуже ідеально підходить. Двохбортне пальто з поясом цупке, воно не тонке, якщо що, не знаю, як на камері відображення вам, вартість 1199 гривень, по довжині буде десь до коліна, я думаю. По складу це 100% поліестер. Спідничку ось таку ще побачила плісе, це зі шкірзаму, з завищеною талією, дуже приємний колір з цінником 659 гривень. Цікавий такий варіант для урізноманітнення гардеробу. Я якраз і взяла її поміряти, ще обрала штани в кольорі бордо, взяла ще білий светрик, рожеву цю насолоду і футболочку. Ще принесла з собою джинси, єдине, не знаю, чи встигну приміряти.
Так, ну що, я одягла спідницю і цю кофту. Трохи не комбінуються вони один з одним, можливо, як на мене. Хоча, ну, як вже є. Хотіла вдягнути якраз кофтиночку, показати, як вона. Вона дуже, до речі, тепла, такий цікавий акцент цієї квіточки, вона додає певного шарму. Спідниця, звісно, не моя довжина, я думаю, на високу дівчинку в міні-варіанті вона краще виглядатиме. А от кофта все ж таки класна, вона мені дуже сподобалася, оцей акцент на квіточці, але при декількох праннях вона може все ж таки втратити свій привабливий зовнішній вигляд, з'являться, так би мовити, ковтунці, але може і ні. І я ще приміряла зі штанами. З ними цей кардиган виглядає краще, звісно, ніж з цією спідницею. Штани хороші, хочу вам сказати, вони дуже зручні, підійдуть усім. Це вільний крій, і я гадаю, що на всі типи фігури вони будуть пасувати. Нічого не давить, не сковують рухи, тож можна звернути на них увагу. Вони, я бачила, в магазині були представлені в різних кольорах, є і в чорному, і в сірому, в молочному, і ось на мені бургунді. Оця біла кофтинка дійсно буде сковувати ваші рухи, вона обтягуюча, доволі довга вона по тілу, хочу вам сказати, тобто на високих дівчат все ж таки, думаю, краще вона сяде. Єдиний плюс в ній то це її відворот, який можна гарно спустити, ось бачите, по плечі, в інший образ потім зробити і комбінувати, підняти, створювати якісь цікаві образи. Оцей комірець, він піднімається. Тобто є тут і свої плюси, і свої мінуси. От сам фасон цієї кофтиночки мені дуже до вподоби, але в неї є ось такий мінус. Я взяла саме той розмір, який на мене, але при цьому кофтинка дуже сковує мої рухи, мені некомфортно. Міряла ще цю футболочку. Вона, до речі, сіла добре, приємна до тіла, стильна, як на мене, з акцентом, трохи додає такого грайливого настрою. Один мінус, що цей візерунок може при пранні, звісно, з часом стиратися. Але за 219 гривень, то, як на мене, взагалі топчик. До речі, в минулому році купила в SiNSAY цю куртку, в якій прийшла сьогодні. Купувала зі знижкою за 500 гривень. Супер вигідна була ціна і якість самого пошиття курточки дуже хороша. Вона не дуже товста, я не люблю дуже важкий такий верхній одяг, який сковує рухи. Куртка довга, як бачите, стьобана, на талії можна фіксувати, підкреслюючи тим самим свою талію. Якщо треба, вона затягується і, бачите, з капюшоном, з карманами, вона нижче коліна по довжині. Я дуже задоволена і носила її навіть в морозі під теплий светр.
На цьому я хочу подякувати за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Можете в коментарях написати, що сподобалося, який образ або яка річ сподобалася вам сьогодні. Підтримайте україномовний канал своїми вподобайками і коментарями, підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia і до наступних відео.